Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро і продовжуємо вам показувати місця, де можна сфотографуватися до Дня Святого Валентина або Дня всіх закоханих. І ось така фотозона з ялинками у серцях червоних знаходиться на Барикадній біля закладу Анчоусна. Ось так вона виглядає. І ви можете тут сфотографуватися і також зробити прикольні світлини. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на Барикадній. І тут ось можемо побачити з вами, як ялинки прикрасили не новорічними іграшками, а червоними серцями, валентинками. Це зробили до Дня всіх закоханих. Ми вже вам показали на Троїцькій фотозону, також на Михайла Грушевського. І слідкуйте за нашими прямими ефірами, аби знати, де можна сфотографуватися у незвичній такій локації. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтеся на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і кохайте один одного.